Це найбільш оптимістична наша карта, бо тут і Стародубщина, і Кубань наша, і Білгородщина, і Курщина, та і Холмщина.
Автор показує ті передумови, як ми підійшли до сьогоднішнього стану. Так? От він показує 1918 рік як українську націю, сформованою, досить великою, чітко локалізованою, зі своєю українською мовою. Ми бачимо, що українці, зрештою, в цьому сторіччі, втрачаючи таку колосальну кількість людей, мусять відступати. Та? І ми, власне, відступили на ті землі, з яких ми починали, від Дунаю до Дону. Хоча розселення українців вже на 1918 рік, воно було більше навіть. Сьогодні ми відступили до своїх кордонів, і війна, яка триває сьогодні, вона змусила нас відступити ще більше. Так? Ми бачимо це сьогодні, переживаємо прямо тут і зараз. І це, можливо, був би такий песимістичний сценарій, але історія нас вчить завжди, що оця несправедливість, вона як пружинка. Вона стискається до певного моменту, а потім повертає своє. І я впевнений, що так буде і зараз.